Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний автомобільний компресор з функцією павербанку від компанії Aspiring, модель Storm 4. Постачається компресор в фірмовій упаковці, доволі компактна упаковка, як і сам компресор. Ось такий компактний, повністю корпус з пластику, кнопки управління, дисплей у нас ось такий є, на якому відображається вся інформація. В верхній частині у нас роз'єм під шланг, Type-C роз'єм для зарядки самого компресора, вбудований акумулятор в компресорі 4000 мА, ліхтарик є, повноцінний USB роз'єм для того, щоб можна було його використовувати як павербанк. Також є функція автостоп в даному компресорі. Також в комплекті у нас невеличкий ось такий шланг для накачування, додаткові насадки, дріт живлення для підзарядки і документація, інструкція з гарантійним талоном. Компресор продуктивністю, як заявляє виробник, 22 літри на хвилину, потужністю 70 Вт. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, до 15 хвилин. Максимальний тиск до 8 атмосфер. Ось так у нас є ліхтарик, вмикаються різні режими є. Обираємо потрібний режим нам, автомобіль і одиниці виміру бари, вони максимально наближені до атмосфер. Також виставляємо потрібний тиск, наприклад, 2,2 атмосфер, тобто компресор докачає до 2,2 атмосфер і автоматично вимкнеться. Повинен вимкнутися. Давайте це перевіримо. Давайте поставимо трішки менше, тому що втримати не виходить до 2,2 атмосфер. Наприклад, 1,5 атмосфер. І перевіримо.
Бачимо, як спрацював, докачав до 1,5 атмосфер і вимкнувся. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає даний компресор. Також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.